5 травня. Теплиця з помідором. Це поливаємо так. Це цвіте фенда. А це у нас Сара. Це Сара. Фенда треба докрутити. Сара вже буде скоро зацвітати, а то і де-ніде вже і друга китицька цвіте. Тут вже помідорка зав'язь така є. Це отакий стан. Отакий стан помідорчика. О, я навіть не бачив. Даже клубника вже почервоніла. Отак. Не знав. Фенда теж є вже зав'язь. Сари. Ну, Сара, конечно. Сара, конечно. Третій рік садимо. Не жалуємося. Сара. А це Карнабель ряд, а слідуючий ряд там від стіни це Мадрид. Вони теж цвітуть, але цього року китиця перша китиця дуже на високому рівні, дуже високо від землі цвіте. Була пасмурна погода, томат весь витягнувся, ще й добре витягнувся. І виходить, що високо над землею. До Сара вже по скільки томатів є вже. Отакі діла. Що там так воно. Це перейти. Все, розсада, касети. Між помідорами касети, розсади. О. В общем, такі діла. Ось до Карнабель. Карнабель. Прижалася, звісно, китичка, не знаю, як він зав'яже. Цього року запилюємо сквозняком, ніяких джмілів, нічого нема. Побачимо.
Клубничка така висить. Ну, такі справи. Отакий от томатик. Так, все. Місця нема, все закладено розсадою. Тут і кавун, і капуста, і помідори. Що тут тільки нема. Карнабель. Фенда тоже молодец, Фенда шикарна штука. Баклажанчик, перчик, кавунчик. Сюди до груби цей помідор лопатіший, листок кращий, такий вищий. О, короче, гарніший. О, ще тут. А сюди нижче груби, та й хуже. Це кукурузка солодка. А це касти трошки досадили. Каста моцна, стебло хороше. Тоже друга гроздь уже, чи китичка цвіте на касті. О. Раз, два, воно. Каста, вона молодчина теж. Так досадимо в кінці, якщо нема. Там якось основне. Дві касети кукурузки, щось вони трошки піджовтли. Не знаємо, що робити. Петунія на висадку. Отакий помідорчик. Отакий помідорчик, отакі справи. Все далеко. Жарко. Розкрили картоплю. Місцями підмерзла, бо був заморозок. Просапали картоплю. Сьогодні будемо на ніч закривати. Готуємося до холодних ночей. Теплі ночі кінчаються. І це капуста. Дівчата сапають, просипають капусту, теж накриємо капусту. Кабачик. Кабачик. Трошки кабачика рядок, а це капусточка. Така. Така капусточка.
Кабачик. А це висадили помідор. Видно. Помідор висадили 1600 штук, чи 1700. Вже був коліно. Здоровий. Куди чекати, та й висадили. Та й висадили на ґрунт. Та й будемо чекати, коли холода пройдуть, відкриємо. Будемо вирощувати, бо вже нема часу його тримати, бо зацвіте в стаканах. Та й такі діла. Такі справи. Ось такі справи, так працюємо. Весна така якась непредсказуема. Не знаю, що планувати, за що братися, чи висаджувати, чи утепляти теплицю. Вночі холодно, днем жарко. Накрита бараболя була під мерзлі листки. Колорадський жук тут як тут, його нічого не бере. У нього стійкість, навіть без ароволока, стійкість капітальна, нічого його не бере. Картопля це кіранда, в неї листок менший, а це рів'єра. Лопатіший листок, такий класна штука. Нічого не скажеш. Це наше село. Вінницька область. Це ще земля переробимо, посадимо тут помідор, огірок пізніше. А так чекаємо тепла. Чекаємо тепла, вирощуємо розсаду. Не знаю. Нема бажання нічого знімати, розказувати. Багато є спеціалістів, які розкажуть, підкажуть. Так зняв, щоб считалося. Кавунчик щось паршивенький. Де зійшов добре, де погано, не знаю. По помідорові скажу, що відбирали роками, пробували і зупинилися на Карнабель, Сара, Фенда. Ну, ще Мадрид, це другий рік садимо. Того року посадили, нам сподобався. О. І оце цих чотири цих томата ми готові. Не готові, вірніше, від них відказуватись, тому що дуже класна штука. Ростуть, запилюються, без джмелів, без нічого.
Так що, може, відео трохи нудне. Такі у нас штуковини. Вилупили з інкубатора. Та й таке. Все. На цьому всім пока.